Українці, всім привіт! Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили всіми доступними вам способами. Бережіть себе, бережіть рідних, вірте в З С У. Слава Україні! Запис з цим колектором вже є на каналі. Кому буде цікаво послухати, як він перевзувався на льоту, посилання залишу під роликом.
Алло, да.
Добрий день.
Алло. Добре.
Як ваші справи?
Угу. А, я вибачаюся, ви хто? Хто до мене дзвонить?
Петро.
А, Петро?
Так.
А, який Петро це?
Ну, я через е, два ряда сижу з вами.
О. Петро?
Ну. Тож разом працюємо в нових кредитах. Що ви забули?
Що, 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 що?
Кажу, в нових кредитах разом працюємо. Що ви забули?
А що таке ці кредити, я не зрозумів. Я не розумію, про що ви кажете.
Не розумієте, що...
То не Головін, случайно, Петро, не Головін, случайно, Петро, ні? То не ти придурок?
Ну, так. Так, так, то я.
Що ти дзвониш сюди?
Ну, дзвоню спитати, як там...
З тобою розмова вже закінчилась, ти.
З- запитати, як ця гілка.
Патора, з чого ти мені дзвониш?
<laughs> Чуєш, хто тебе ображає постійно?
Ні, ну ви, ви просто дзвоните, починаєте грубить мені.
Де, де я тобі нагрубив?
Вже п'ятий раз сьогодні дзвоните, чого, ви- хто вам мій номер дав?
Чуєш, головешка протухша. Хто тобі грубить?
Хто вам дав мій номер? Скажіть, будь ласка.
<laughs> Ти один вже змінив? Заблокував.
То ви на базарі ж робите в Харкові, да? Е, цими запчастями для тракторів продаєте.
Да, і на базарі, і в Харкові.
Я вже там все знаю, в принципі.
І, і що? Ну, і що ти будеш робити з цією інформацією?
Я вже про вас інформацію знайшов достатньо.
<laughs>
А ти там не треба оце випльовувати оці свої слова, що ти робиш зараз.
Які? Кажу, що ти будеш робити з цією інформацією? Що ти знаєш?
Ну, ну що?
Ну, будеш з нових кредитів дзвонить?
Що робить? Позорить тебе, що робить? Цілий день буду сьогодні.
Що будеш дзвонити до мене?
З вами ж не виходить нормально домовлятися.
Бо ти мене лякаєш, що будеш дзвонити, чи що?
Куда?
Чи що? Чим ти мене лякаєш, голова?
Зараз ти мені дзвониш вообще.
Ну просто спитати, як там весела гілка поживає.
Ну, зараз ти мені дзвониш. Кажеш за щось, я вообще не розумію.
Помниш, помниш, як ти мені трансформатор хотів продати?
Звідки у вас мій номер?
Червоні трансформатори приїхали чи ні, голова? Слухав ролик на Ютубі чи ні?
Номер. Ви завжди, завжди мені дзвоните на цей номер.
Ну, то ж прикольно, ти ж колектором себе обозначив, терпи тепер.
Весела гілка.
Постійно, я буду звертатися, не знаю, куди звертатися, навірно, в органи.
<laughs> В органи звернешся? <laughs> В жопу звернись.
Ви завжди здіваєтесь надо мною, дзвоните мені.
Орган жопа є така. Звернись туди.
За якісь незрозумілі кредити кажете.
Що-що?
Я тут при чому?
<laughs> Бідняга, ну ти перебуваєшся на ходу. Тебе зафіксували вже.
Я не розумію, про що ви взагалі кажете.
Чуєш? А дивись, а ти не балаболиш? Звернешся в органи чи ні?
Кого ти там зафіксував?
Чуєш? Якщо звернешся в органи, дивись, якщо в органи звернешся, швидше зустрінемося, розумієш?
Видаліть, будь ласка, мій номер взагалі.
Це пришвидшить нашу зустріч.
Я не зрозумів, про що ви кажете.
Ну, хочу тебе побачити.
Повторіть.
Звернись в органи.
Поганий зв'язок, світла нема, алло.
А, зв'язок у тебе поганий.
Ну да, кажіть нормально, я не чую нічого.
Поняв, поняв. Тебе світло виключили?
Ну да.
Ну да?
Ну да, та я на фабриці роблю, роблю просто тут світло виключають.
Що? Що? Поняв.
Що.
А я думав, ти просто не платиш за світло. Бідний колектор. З нових кредитів.
А що таке колектор, скажіть, будь ласка?
Ну, це, коротше, така система, куди говно таке, як ти, змивають.
А чого ви так зі мною розмовляєте, ти просрочка?
<laughs> Ти ж мене патороч назвав на початку діалогу, я навіть не встиг тобі нагрубить.
Слухайте, ви зараз не ображаєте, якщо чесно.
Тебе ображаю? Ти образився?
Ну да.
Дивись, як ти міг образитись, якщо ти родився ображений?
Коли у вас гроші на рахунку закінчаться, щоб ми закінчили з вами цю розмову? Ви постійно дзвоните мені на цей номер і кажете про якісь кредити.
У мене, дивись, у мене триста хвилин на інші номери. Що-що?
До чого тут я і до чого ці кредити? Скажіть, будь ласка.
Дивись, тобі красні трансформатори привезли?
Чого ви мене тероризуєте завжди?
<laughs> Тероризують тебе? Хто тебе тероризує? Тобі просто позвонили, так як ти дзвониш людям.
Ви завжди тероризуєте.
Ти, ти відчуваєш дискомфорт, голова?
Ви терорист, мабуть, мобільний якийсь.
Що-що? Терорист мобільний?
Якийсь терорист, мабуть, ви, да? Так а що це ви мені дзвоните?
Зна...
Ну, ви що, боржник якийсь, що ви завжди дзвоните мені на номер за якісь кредити, кажете, ображаєте мене колектором.
А ти ображаєшся на те, що ти колектор?
Алло.
Да?
Я на фабриці роблю, розумієте, на станках.
На станках робиш? А, а що ти що виготовляєш на станках?
Номером, ну да. Що?
Що виготовляєш на станках?
А що? Що я виготовляю?
Що-що?
А вам яка різниця?
<laughs> Ну ти на станках виготовляєш щось чи різьбу нарізаєш? <laughs>
Що, що, що? А ну ще раз повторіть.
На стан... На станках щось виготовляєш чи просто, чи просто різьбу нарізаєш?
Попугай твоє ім'я. Що? Що ви повторяєте?
Голова, не пропадай. Що кажеш?
Алло.
Да-да, кажи.
Як станок називається?
Зайдіть в подивіться, підписаний, а потім будете мені.
Піднеси, будь ласка, рота до телефона.
Понятно?
Ні, я не почув, ти десь в сторону говорив.
Що, ну понятно вам кажу?
Ні, не зрозуміло, повтори, будь ласка. Голова. Хто тебе взяв вообще колектором робити, чуєш?
Я просто що ви взагалі говорите?
Що-що?
А що ви взагалі говорите?
Кажу, хто тебе взяв вообще колектором робити?
Що таке колектор?
Ти ж тухлий. Нові кредити.
Що таке колектор?
Нові кредити. Дивись, а якщо скинуть цей запис у нові кредити, як ти думаєш, тебе впізнають по голосу чи ні?
Що таке колектор? Що таке колектор?
Що таке колектор? Я ж казав, це така система, в яке, в яку зливають гівно таке, як ти. Зрозумів?
Так, повтори ще раз, бо я не чув, не чув.
Ес бе у агент, то...
Ну, ти голова тухла, ти злилася, да?
Що, що ти кажеш?
Що, він так і не поняв, що це із-за одної людини, до якої не до той набрав?
О, алло.
Тепер його, тепер його номер, блядь, везде.
<laughs>
Ну, як ваше прізвище, скажіть, будь ласка?
Моє? Чорний плащ.
А?
Чорний плащ.
Кущ чи що?
Кущ, да.
О, понятно.
<laughs> Нащо тобі моє прізвище, якщо ти не колектор, чуєш? Колектор.
Ти з Івано-Франківська, що такий говор тебе інтересно?
З Івано-Франківська, то ж ти казав, що я в Харкові.
Та я звідки знаю?
Чув, то дві, коротше, чув, а це який?
Я так тобі сказав, то що дзвоните.
То зві... Диви, коротше, тако буду говорити з тобою, то, то я звідки тепер, а? Чув?
Та що?
Зараз кажу по голосу, по говірці моїй, звідки я? А ну?
То що Ес Бе У ти кажеш, чи що ти сказав, алло?
Що, що, Ес Бе У?
Що ви щось сказали?
Кажу, що ти довбень, телепень немитий, теля обіцяне. Що тобі ще сказати?
Твоя мамка.
<laughs> Оце то ти почуло гівно, да?
Зеркало не витримало, блядь.
Де ти, мамка? Обіцяна ти, сука, свинота. Ну що ти потярався чи загубився? Де ти є? Повернися! Чула тухла головишка. Що ти всцялась вже дійсно, чи що? Був що мовить, чи ні? Чи тільки стрелку метнув і сховався? <laughs> Чув? Дідько лисий, ану вернися.
Він на складі, на складі.
Клітор поросячий, ходи сюди, ком-ком. <laughs> Щось ти нікчемний колектор з нових кредитів.
Добре, зараз перезвоню тобі.
Алло.
О, привет. Алло.
Я извиняюсь, а вы кто?
Привет, весела гілка. Слушай, я тут знаю чувака з органами, куди ти можеш звернутися.
Я извиняюсь, а вы кто?
Подружка, чувака з органами, до которых ти будеш звертатися.
А вы кто?
А які тобі органи лучше вибрати? Весела гілка.
Слышишь? Ты что ты звонишь сюда?
Я от чувака с красными трансформаторами. Красные трансформаторы подъехали, чи сині осталися? Весела гілка. Ну что там, отвечай на вопросы.
Ты классная, что ты звонишь на мой номер? Что ты сюда звонишь?
Ты хочу и звоню. А что, а кто мне запретит тебе звонить?
Ты проститутка, что ты сюда звонишь?
Весела гілка. Давай про органи поговорим. До яких органів ти будеш звертатися? До полових? <laughs> Давай до полових звернися. В мене є куча друзів, до яких полових органів ти будеш звертатися.
Сейчас я смотрю, подожди.
Я вже з ним спілкувався, він вже той номер заблокував. Да. Пух з ним общався. Чув, ні? Чо сховався? Алло? Ой, ти ж.
Алло, я вас слушаю, говорите. Не молчите.
А, а куди я потрапив? Хто це?
Алло.
Хто це? Кажіть, хто це? Ти точно телепень? Алло? Що, ні? Ні?
То будемо трансформатори купляти чи ні?
<laughs> Та трансформатори є чи ні, червоні?
Не зробити треба.
Голова обіцяна.
Алло, привіт. Що ти там робиш? Алло. Ну що, знов зв'язок поганий чи що? Чуєш?
Алло, то ты снова шмара звонишь, да?
Що що?
Ты снова шмара звонишь, да?
Ха, ти підарасик, що ти?
Забудь этот номер, к- кому ты звонишь?
Що ти там?
Кто тебе дал вообще мой номер?
А що ти, весела гілка? Ще сидиш? Ну що ти мовчиш? Що ти там? Подиви в глазок, там до тебе з воєнкомата прийшли. Е, ти чуєш чи ні? А ну голос подай, дзявкни там щось. Алло, весела гілка. Там тобі транс... трансформатор принесли, весела гілка. Тебе ж світло зараз виключили, алло.
Ну що ти мовчиш? Що тебе там щось мішає тобі чи що говорити? А що ти репиш уже? Та не зливайся.
Номер, женщина.
Не зливайся. Весела гілка.
Женщина, откуда у вас мой номер, скажите, пожалуйста.
Та ти забув, що ти мені сам його дав.
Почему вы терроризируете меня целый день сегодня?
Ух ти, боже мій.
Своим кодлом вот этим вонючим.
Да, а ти чо ти, а чо ти людям
Алло, Микола, ти що робиш? Ну вернися. Сховався там за телефоном. Чув?
Разговаривайте, пожалуйста, на другом языке, я вас не понимаю.
<laughs> А що ти розумієш в цьому житті? Чув, головешка німіта?
Нормально, нормально, нормально разговаривай, а не быдлячим своим акцентом, хорошо?
Це як? А ну? Блячим? А ти на якій? На свинособачій розмовляєш, собака? Так? Пихня, ти розумієш, що за мову можу пред'явити, кобила ти, дьорнуть тебе з твоїх нових кредитів. А? Тебе проблеми з українською, свинособака?
Ага.
<laughs> Як ти будеш дуже сцяться в моїх руках, чи ні? Рукавички вдягати мені? Прорезинові? Чи ні?
Шо-шо?
Чи будеш кричать «Караул, караул, я в органи звернувся»? <laughs> Гімно собаче, блядь.
Шо-шо-шо? То ви адекватний там чи ні?
Щось ти не цікавий стаєш.
Дядьку, кажіть, я ж не чую нічого.
<laughs> Не чуєш нічого. Вуха помий йди, сходи. Що? Чи не допомагає? Є такий лікар лор. Сходи, провірся. Чув? С...
Може, защедруйте.
Свинособача головешка ти, смердяча.
Що? Що ви просто так щось непонятне кажете?
М- мова йому не до вподоби. Бачиш, ну, яке, сука, хитре, блядь, гівно.
Я не казав про мову, я кажу про ваш особистий акцент.
Ти казав, що на бидляцькій я розмовляю, кобила ти, сука.
Ви як, я вибачаюсь, як бидло розговарюєте.
Я тебе записав, гівно ти, сука, обіцяне.
Себе записуєте, як, що ви говорите і як ви говорите.
А чо ти на... чо, чо, чо ти з росіянської перейшов? Чо ти з росіянської перейшов? Гроші коли вернеш, гівно? Ти вже наговорив на п'ять тисяч. Клітор на кольосах, що ти?
А ви вже, навірно, на три роки говорили.
На три роки будеш три роки?
Дзвоните мені на особистий номер, і що ви взагалі від мене хочете?
Що хочу? Нічого, хочу зустрітися з тобою. Подивитися тобі в вічі.
Я з вами зустрітися не хочу.
Сцяєш трохи, гівно собаче?
А? Людей кошмарить під час війни. Нормально дзвонить оце тероризувати гівно?
От іменно, що ви кошмарите мене під час війни, чого ви мені дзвоните?
Вот, вот іменно. Тому що ти людям дзвониш, голова, це все взаємозв'язано. Ти дзвониш, тобі дзвонять. <laughs> На що ти жалієшся, гівно?
Я, я цю розмову знаєте, куди передам, куди треба.
Передавай, будь ласка. Бистріше передаш, передасиш, бистріше зустрінемося з тобою.
Передам, передам, да.
Передам, <laughs> передам. Ти передаст? Голова. Тебе голос, як у полупокера.
Потім ляща ще получиш.
Ляща ще получу, нічого собі. Що, на рибалку їздиш трохи? Карасі, може, є в тебе. <laughs> Чув? Що ще? Яка риба ще в тебе є? Чи тільки лящ?
Що, що, що? Що там?
Де ловиш, де ловиш лящі, чув? Куди, куди їздиш за лящами?
Що, що, що? Що, що, що?
Ох ти що.
Тебе цистит чи що ти кажеш? Я не понял. Ще.
Що, повтори ще раз?
Я не зрозумів, що ви сказали.
Що кажеш? Невнятно мовиш, щось в роті в тебе, голова.
Я вас не розумію, нормально виговарюєте слова.
Піднеси, будь ласка, рота до телефону.
Нормально слова виговарюєте.
Вимовляйте.
Давайте вчіться, давайте по слову. З інтонацією.
Що, що? Повтори, будь ласка, голова.
Я не розумію, що вас так зацепило, що ви стільки от мені наярюєте прямо півдня вже.
Не розумію. На- надзвонюю.
Вам нема чого робити чи що?
Є, на роботі зараз працюю.
Ви наче по голосу років шістдесят, а так себе ведете.
Мені шістдесят? Ой, хлопче.
По голосу, да.
Хлопче, мені трішки менше. О, добрий день. Це магазин «Весела гілка». Телятко. Телятко, промукай що-небудь. Що мовчиш, телятко? Де той герой, що ляща хотів привезти? Де той герой сховався за телефоном, мовчить собацюра? Де той герой? <laughs> Чув, голова.
Пожди, зараз ще позвоню тобі.
Алло.
Головешич, добрий день.
З ким я спілкуюсь? Кому ви дзвоните, скажіть, будь ласка. Мені вже не до сміху, якщо чесно.
Чу? Чого? А ти сміявся до цього хіба? Ти ж мені погрожував.
Ну ви ж дзвоните мені, щоб розсміши... розсмішитися, якийсь розвод чи що?
Так, це розвод. З тебе зараз знімають з карти гроші.
Ви дзвоните, якісь весела гілка, якісь кредити.
Да-да.
Е, Мене Олег звати взагалі.
Олег.
Можете подивитися, он, подивіться по джет е, контакти, якщо є. Ну я ж не обманюю вас.
Поняв. Олег з нових кредитів, так?
Ви знову кредити, при чому тут це?
Голова, у нас, нашої команди, куча записів з тобою, як ти з нових кредитів телефонуєш. <laughs> Теля.
Якої команди? Про що ви говорите вообще?
Футболь, футбольної команди.
Так, давайте вже не дзвоніть, будь ласка, ну мені треба буде дійсно звернутися вже в органи.
Дивись, чуєш, Олег, Олег, ти взятий в оборот, розумієш?
Що це робиться таке?
Тобі прийдеться звільнитися з нових кредитів. Ти більш людей кошмарити не будеш. Голова.
При чому тут кредити? В мене немає кредитів ніяких, що ви пристали до мене.
Будуть, значить, будуть. Що ти думав, просто так це все, чи що?
Олешки не сказали, що його будуть хуєсосить.
Олешка.
Олешка думав, просто так людей можна кошмарити.
Олешка. Що там насчет завода і станка? <laughs> Станок – це монітор, да? А завод – це колекторська компанія? Чи мікрофінансова? Голова. Олешка, не мовчи.
Я не знаю, яка у вас там компанія, я не в курсі.
<laughs> Не в курсі. Молодець, молодець.
Відсотки набігли, коли вертать будемо.
Розумієш, ти вже спаляний.
І чим ви там вообще займаєтесь?
Ми на роботі працюємо. Олешка, я про тебе все знаю. Я тебе бачу. Я знаю, де ти є, Олешка. О, привіт. Що ти, кажи? <laughs> Олешка. Тільки тебе не Олешка звати. Олешка.
Може, то Оленка?
Оленка, Олень.
Оленка.
Олень, не мовчи. Що ти сховався? То лящи хотів давати, тепер мовчиш. Вернися, чув? Вернися до Петра.
Ну що таке, Олешка? Ну я так не граю, чи що? Ну пожди, зараз перезвоню тобі. О, привіт. Що ти? Олешка? <laughs> Оленка. Весела Оленка. <laughs> Весела Оленка з веселої гілки. <laughs> Трансформатори і конденсатори фіолетові є в тебе чи ні? Голова.
Бо зелені не підходять.
Що тобі там, вітром голову надуло чи ні? Я тебе буду називати Чичеріна. <laughs> Головешич надутий. Ох ти теляти. Ну це, це жорстко, жорстко. Звісно, такі колектори слабенькі ще не попадалися. <laughs> Голова, ти думаєш, в тебе не буде наслідків? Будуть. <laughs> Все, чекай наслідки, голова.